Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Запам'ятайте цей хлібальник, пише журналістка Марина Данилюк-Єрмолаєва. Голова Полтавського районного суду Лариса Богомолова. Здала трьох азовців, які вибралися із облоги Маріуполя. Здавала суддів, які лишалися вірними Україні. Особливо сподобалось здавати цій жіночці колег, які вже вдруге переживали окупацію, тобто переселенців з Донеччини та Луганська, які обсіли в Бердянську. Нічого, відправимо їх обратно в Донецьк, обіцяє їй куратор із ФСБ. Після того, як здала людей на підвал, втекла на Полтавщину на підвищення і довгий час там працювала. Крім того, за даними телеграм-каналів, особисто розстрілювала полонених. Втім, Жовтневий райсуд міста Запоріжжя застосував до судді Лариси Богомолової запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи у вигляді застави. У слідства є дані, що внаслідок її дій росіян убили троє військовослужбовців окремого загону спецпризначення «Азов». Про це повідомляє судовий репортер із посиланням на рішення Вищої ради правосуддя. Богомолова підозрюється у державній зраді. За версією слідства, її завербували російські спецслужби у перші дні повномасштабного вторгнення, коли вона перебувала у місті Бердянську Запорізької області і працювала суддею у міському райсуді. В умовах окупації суддя начебто налагодила стійкий контакт із представником ФСБ РФ із позивним «Влад», який отримувала та виконувала його завдання, в тому числі передаючи відомості про переміщення українських військових. Наприкінці березня минулого року Богомолова, за даними СБУ, передала окупантам інформацію про переміщення трьох бійців окремого загону спецпризначення «Азов» з Маріуполя до району Мангуша. СБУ опублікувала фрагменти розмов судді з співробітником СФСБ із позивним «Влад». Зокрема, зафіксована фраза «Услышала информацию, что ты три человека с Азова каким-то окольными путями вывезли из Мариуполя. Вы меня слышите? И будут пробиваться сюда. Где-то там. Будут ехать сюда. Чтобы вы это имели в виду. Эта информация четкая и стопроцентная». У рішенні ВРП про відсторонення Богомолової від посади судді сказано, що після цієї розмови росіяни на початку квітня 22-го року розгорнули пошуки між селищами міського типу Мангушем і Ялтою Донецької області групи оборонців міста Маріуполя, до складу якої входили три військовослужбовці окремого загону спецпризначення «Азов». Зайшли та вбили цих військовослужбовців. Богомолова нібито погодилася сформувати список проукраїнськи налаштованих суддів і спостерігала за тим, як її співробітники ставляться до окупантів, і доповідала про настрої співрозмовнику з ФСБ РФ. Також звітувала про вжиті нею заходи щодо формування позитивного ставлення працівників суду до РФ. Крім того, вона збирала і передавала надзвичайних ситуацій Росії на території міста. 25 березня 22 року Богомолова у телефонній розмові передала Владу інформацію про особу, яку вона підбирала та з якою попередньо погодила можливість працювати у новоствореному органі МЧС Росії в окупованому Бердянську. У подальшому ця особа була прийнята на роботу. У травні минулого року рішенням голови Верховного суду Богомолову відряджено до Полтавського районного суду Полтавської області. Суддя виїхала на підконтрольну Україні територію і в листопаді 22-го її обрали головою суду в Полтаві. Під час обрання запобіжного заходу Богомолової було троє Які заперечували проти клопотання про взяття під варту з підстави необґрунтованості підозри та недоведеності ризиків, а також посилаючись на порушення вимог КПК при врученні повідомлення про підозру. Судді загрожує 15 років позбавлення волі довічної з конфіскацією майна, у числі ризиків її поведінки, авторитет і зв'язки серед працівників суду, правоохоронних органів і представників ФСБ РФ, завдяки яким підозрювана може знищити та спотворити докази, впливати на свідки, виїхати на тимчасово окуповану територію чи до Росії. За рішенням суду Богомолова перебуває у держустанові Запорізький слідчий ізолятор. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.